Якщо ти бойко, то ти не обов'язково маєш ходити в бойківській сорочці. Ось сьогодні на наш праздник в Лопушанцях у мені на Петра і Павла я собі одів ось таку сорочку, яку мені вишила моя дружина 25 років тому. І це вишита вона за зразком сорочки гетьмана Павла Полуботка. І оригінал цієї сорочки знаходиться в Полтаві в краєзнавчому музеї. А я маю ось таку копію, вишиту руками моєї дружини. А чому я її сьогодні одів? Та тому, що сьогодні Петра і Павла. А гетьман Полуботко був Павлом. Павло Полуботко. Ось в честь нашого гетьмана я одів таку сорочку. І ще одна причина. Ну, бо українці, незалежно де ми живемо, в якій частині України, ми є єдині. І ми можемо носити вишиванки, і маємо це робити, вишиванки, вишиті візерунками різних наших територій. Я маю вишиванку з Тернопільщини, маю з Франківщини, маю з Полтавщини. Ось таку гарну сорочку. З святом всіх Петра і Павла, Петре і Павле. Вітаю вас!